Вітаю, шановні українці в Німеччині! Хочу поділитися з вами дуже корисним і цікавим лайфхаком. Тому зробіть обов'язково репост, тому що я більш ніж впевнений, що ви не чули про цей лайфхак. Як не втратити та не пропустити поштову кореспонденцію в Німеччині, якщо ви переїхали з вашої квартири і не маєте доступу до старої адреси? Як ви знаєте, в Німеччині дуже важливо отримувати е, листи від державних органів або приватних компаній. І що робити в тому випадку, наприклад, якщо ви переїжджаєте за новою адресою на нове місце проживання, їдете, наприклад, у відрядження короткострокове, або їдете у відпустку, або взагалі їдете в Україну на місяць, на півтора, або приїжджаєте в іншу країну також на місяць, на два, на три. І вам в цей час необхідно отримувати всю поштову кореспонденцію, наприклад, від того ж самого джоб-центру, е, Ausländerbehörde або інших інших якихось компаній чи державних органів. Ось тут в нагоді і стає дуже корисна послуга від німецького поштового оператора Deutsche Post, яка називається, друзі, PostScan. Дана послуга дає можливість е, отримувати всі листи, які надходять на вашу адресу в електронно-цифровому вигляді, на вашу електронну пошту. Так, Deutsche Post, поштовий оператор, буде отримувати ваші листи, сканувати їх і відсилати на ваш імейл. Таким чином, ви завжди будете в курсі тієї кореспонденції, яка надходить на вашу адресу, і не пропустите жодного листа, друзі. Це дуже важливо. Коштує дана послуга, друзі, всього-навсього чотирнадцять євро дев'яносто дев'ять центів в місяць. Це не дуже багато для того, щоб бути в курсі всіх поштових листів, які вам надсилають державні або приватні компанії, друзі. Тому поділіться цим відео, щоб інші також знали і знали, як не пропустити будь-який поштовий лист в Німеччині, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.